Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо щастя милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх, воїнів, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хворості, душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила, Від Тебе допомогу всі приймаєм, на Тебе надію покладаєм і Тобі славу воссилаєм. Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Господи Боже сил, Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь милості та милосерді на смирення рабів Твоїх і людолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смирених рабів Твоїх, що до Тебе припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедне насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться, а для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх. Бо Ти є захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаєм, Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віків. Амінь.
Отче наш, ми звертаємось до Тебе з подякою, що Ти захищаєш нашу країну до цього часу та не дав ворогу здолати нас. Дякуємо, що Ти стільки раз зупиняв бомби, ракети й снаряди, і вони не вибухали. Дякуємо, що дав нам стільки друзів та партнерів, які підтримали Україну та допомагають боротьбі. Особливо дякуємо США, Польщу, Британію, Німеччину, Францію, Канаду, Прибалтику та інші країни, які підставили своє плече та допомагають нам. Благослови, Боже, всіх тих політиків, урядовців, парламентарів, хто допомагав і від кого залежить подальша підтримка України. Дякуємо, Боже, що оберігав президента та наше військове командування. Благослови їх і дай їм сили, мудрості та впевненості, аби вести Україну до перемоги та миру. Дякуємо, Господи, за мільйони благодійників і волонтерів, які допомагають нашому народу та Збройним силам. Благослови рясно їх та пошли їм у сто крат більше. Просимо, Боже, прости, де ми згрішили, та захисти Україну та наш народ від усіх небезпек і загроз, які принесла війна. Захисти наші домівки та наших близьких від ракетних обстрілів та атак дронів. Ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти російських загарбників у боротьбі за свою незалежність та свободу. Дай, Боже, нашим воїнам силу воювати та витривалість у цій боротьбі. Наділи їх мужністю, вірою та розумом, щоб вони могли дати відсіч всім ворогам, які намагаються знищити нашу країну. Боже, ми прохаємо Тебе, допоможи нам перемогти цю війну та дай нам силу, мужність та розум, щоб зберегти нашу країну та наш народ. Нехай Твоя благодать та милосердя супроводжують нас у всіх наших зусиллях. Хай наші воїни будуть влучні в бою, а вороги стануть слабкими та беззахисними перед ними. Допоможи нам здобути перемогу цій війні, яку ми проводимо за свої права та свободу. Ми віримо у Тебе, Боже, та в Твою справедливість. Нехай наша перемога буде світлим та радісним днем для нас і всіх, хто підтримує нас у цій боротьбі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки віків. Амінь.
О, Пресвята Богородиця, зі страхом і любов'ю, припадаючи до дорогоцінної ікони Твоєї, молимось Тобі, не відверни лиця Твого від нас, що вдаємося до Тебе. Ублагай, Мати милосердна, Сина Твого, Бога нашого, Господа Ісуса Христа, що по мирі охоронив землю і святу церкву українську, що провадив благодаттю Святого Духа, і як у Святому Письмі заповідано, щоб навіть ворота пекельні не здолали її. Молися, Пресвята Богородиця, в цей час терпіння і страждання, щоб Господь вирятував державу нашу від війни, від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, ворожого нападу і розбрату. Як любляча матінка, виблагай всещедрого Бога, щоб змилувався над всіма людьми, над діточками і матерями нашими, котрі рід бережуть, над батьками і братами, котрі боронять батьківщину від ворога, над пораненими і хворими, щоб зцілення дарував, над полеглими за батьківщину захисниками, щоб Царство Небесне унаслідували. Позбав усіх, що моляться Тобі, від гріха, від підступів ворожих, від усякої спокуси, від скорбот, біди, і подай смирення сердечне, чистоту думок, виправлення життя грішного і прощення гріхів, щоб усі ми вдячно, прославляючи Твою велич, сподобались Царства Небесного і там з усіма святими прославляли пречисте і величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всемогутній і милосердний Боже, через Пресвяту Діву Марію Ти посилаєш нашому народові допомогу і захист. Просимо Тебе, прийми наші молитви, які ми заносимо до Тебе. Вислухай їх за посередництвом непорочної Діви Марії Богородице. З довірою просимо, заступайся за нашу батьківщину перед обличчям Бога, Отця і всіх людей і народів. Ми стоїмо перед Тобою з усвідомленням, що наша Україна переживає великі труднощі і війну. Приходимо до Тебе з неспокоєм у серці, а водночас з непохитною вірою, що Ти перебуваєш з нами і оточуєш нас своєю материнською турботою. Сьогодні знову ввіряємо себе Тобі і з довірою просимо, рятуй нас від війни, смерті і зла. Пошли нам світло, вкажи вихід із небезпеки війни, дай нам духа миру і любові, щоб на українській землі закінчилась війна і панування зла. Випроси благодать відновлення духу народу, щоб кожен з нас розпочав труд, перемінив життя і долучився до відродження України.
Пресвята Богородице, Мати Христа, Ти вірно стояла під хрестом свого Сина. Поспіши на допомогу і нам, Його дітям. Вислухай наші прохання і веди дорогою справедливості, миру і любові. Маріє, захисти нас і допоможи в закінченні війни. Амінь. Боже, Отець і Творець всіх людей, Ти закликаєш до себе всі народи світу, просвіти їх, щоб серед суєти нашого часу вони дізнались про те, що може принести їм мир. Пробуди в них щире прагнення до розуміння і єдності, допоможи їм прощати один одному те зло, яке вони завдавали і продовжують завдавати своїм ближнім. Допоможи їм співпрацювати в справі миру, поважаючи права кожної людини в злагоді з Твоєю волею. Очисти їх серця від усякої образи і ненависті, збережи всі народи від гордині, егоїзму і міжнаціональної ворожнечі. Благослови, Боже, тих, хто присвячує себе великій справі творіння світу. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, щасливу долю та щастя їй дай. Премилостивний Господи, всім, хто звертається до Тебе з молитвою, дай милість Твою. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. Нехай буде завжди благословене Твоє святе ім'я, і нехай прийде в наші душі і на наші землі Твоє царство справедливості, миру і злагоди. Амінь. Боже, Отче наш Небесний, в ім'я Спасителя нашого Господа і Бога нашого Ісуса Христа молимо Тебе про прощення, помилування та зцілення всіх народів світу. Благослови нас і відведи руки тих, хто замишляє зло проти людства. Ми стоїмо і зміцнюємось тільки вірою у Твою могутність і велич. Нехай ніяка нелюдь не наблизиться до нас і наших домівок. Господи Ісусе Христе, зціли нас і відведи всякого супостата. Доторкнися до розуму та серця правителів усіх країн і народів, щоб виконували тільки Твою святу волю для блага народів. Господи Ісусе Христе, все, що дьяволь запланував проти народів землі, віджени від нас в ім'я Твоє святе.
Отче наш Небесний, ми закликаємо Тебе, визволи нас від війни та чуми дьявольської, від усіх підступів бісовських, не допусти винищення людського роду, прости нас нерозумних і в гріхах погрязлих, яви світові своє милосердя. Нехай славиться Твоє пресвяте ім'я, Отця і Сина та Святого Духа. Ми смиренно просимо, щоб воля Твоя була на нас. Ми молимо Тебе, чесний Отче, про благодатне благословення тим, хто молиться Тобі і закликає ім'я Твоє святе. Смиренно благаємо Тебе про батьківський захист всього людства на землі. Почуй, пробач і спаси нас, Отче Небесний. Слава Тобі, Батькові і Сину та Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Врятуй нас, Господи, Боже, Отець наш Небесний, Творець і Творець всього видимого та невидимого світу. Помилуй і спаси нас грішних, захисти від бомбардувань та обстрілів наші міста та селища, врятуй та збережи наших українських захисників воїнів, які самовіддано, без сну та відпочинку у нерівних та важких битвах захищають нашу батьківщину. Надійшли перед ними своє небесне воїнство, яке захищало і захищає їх. Дай їм мудрості, стійкості, терпіння, мужності вистояти й перемогти у цій битві з сатаною та його служителями. Захистіть і збережіть їх, щоб живими й здоровими вони повернулись до своїх родин. Пошли і нам глибоке й щире покаяння. Пробач та помилуй нас за наші гріхи. Нехай будемо славити Твоє пресвяте ім'я завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ісусе Христе, Агнцю Божий, Ти помер за всіх грішників і за мене, раба Божого, і всіх рабів Божих, наших захисників України. Я прийшов нині до Твого святого Хреста, щоб покорі й послузі засвідчити, що Ти взяв на себе всі мої провини і поніс за них кару, що Твоїми ранами мене виздоровлено, зцілено і врятовано від загибелі. Спасителю мій, заради мене Ти зазнав знущань, глузування і страждання, а також несправедливого суду. Твої руки й ноги були пробиті цвяхами за мої гріхи, твій бік прокололи за мої провини. За мене наклали на твою святу голову терновий вінець. Я звертаю свої очі до Твого хреста і бачу, яку велику ціну заплачено за моє життя і спасіння.
Агнцю Божий, Ти приніс себе в жертву за мене і за всіх людей, щоб примирити нас з Небесним Отцем і зробити Божими дітьми. Твій хрест став для нас осереддям прощення, надії і втіхи. Тому разом з Твоїми апостолами і усіма святими я визнаю, я живу вірою Божого Сина, який мене полюбив і віддав за мене самого себе в жертву на хресті, щоби, віруючи в нього, я не загинув, але мав життя вічне. Амінь. Всехвальна Мати, радосте наша і утіха, в скорботах швидка помічниця, у бідах і відчаї єдина надія. Ти милості свої, як єлей, благодатний, рясно на нас виливаєш, до Сина свого і Бога нашого, невсипно молишся за нас. Зглянься на смирення рабів Твоїх, коли схилиться до вечора день життя нашого, час смертний, почуй нас, ублагай Сина Твого, щоб дарував нам святе причастя і напутяв життя вічне. Допоможи уникнути гірких митарств і від мук смертельних визволи, не залишаючи нас, дітей Твоїх, біля Христа, Сина Твого, Тобі усиновлених. Даруй Твоїми молитвами надію і спасіння. Не залишай нас, сиріт і немічних. Схиляємось перед пречистим Твоїм образом, знаючи обітницю Твою. Не прийшли я, щоб ви берегли мене, але я буду хранителькою вашою в цьому віці і в майбутньому. Так і нас збережи від бід і напастей, хворих зціли, скорботних утіш, заблудлих напоуми, охороняй немовлят, тим, хто носить в утробі, допоможи, благополучно народити, юних виховай і навчи, подружжя навчи, старих підтримай і зігрій, жорстоких дітей, що не піклуються про старих своїх, грізно напоуми. На Тебе надіємось, Тобою хвалимось, на Тебе уповаємо і, схиливши коліна душ наших, повсякчасно прославляємо Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвята Діво, Мати Божа, несподівана радість наша, ми приходимо до Тебе з поклоном, з вірою і надією в серці. О, пречиста Діво Марія, Ти, що примиряє нас з Богом, знаєш усі наші скорботи та біль і відкриваєш двері до Його серця. Молитвами Твоїми, Мати, ми шукаємо прощення та благодать. Оберігай нас від зла та напастей, покрий своїм плащем наше життя. Засвідчи нам свою материнську любов, просимо, зігрій нас своїм теплом, пролий на нас благословення з небес. Хай радість Твоя заповняє наші серця.
Мати Божа, несподівана радість, прийми нашу молитву та милість, допоможи нам знайти шлях до Бога. Хай Твоя благодать буде з нами завжди. Амінь. <clears throat> Ти великий Господи, сотворителю неба й землі, чудні й великі Твої діла, і ніяка мова не може Тебе достойно хвалити, але всі Твої діла перевищує безкінечна велич Твого милосердя. Ти з небес прислав нам на землю Твого єдинородного Сина. Він для нас став чоловіком, народився з пречистої Діви Марії і гріхи наші взяв на себе. За нас зранений умер на хресті, щоб нас спасти. Поклоняємося мукам Твоїм, Христе, поклоняємося Твоїй доброті, Твоєму милосердю і нічого не бажаємо більше, як Твоєї святої благодаті. Дай нам усе цінити її, як треба, і так жити, щоб ми її не втратили, а заслужили на вічне блаженство у Твоєму царстві. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти пролив свою святу кров за нас грішних. Помилуй і захисти наших захисників України, які боронять нашу батьківщину Україну. А всім загиблим воїнам, які віддали своє життя за свободу і незалежність України, прости їм їхні гріхи, вільні і невільні, і даруй Царство Небесне, і сотвори вічну і світлу пам'ять. Невимовно боляче за кожного, хто віддає своє життя за нашу свободу. Тисячі молодих, сильних та мужніх уже поповнили небесний стрій. Сьогодні, як ніколи, захисники України потребують моральної підтримки, доброго слова, теплоти сердець українців. Бійцям вкрай важливо знати, що про них пам'ятають і на них чекають. Ми віримо, що наша молитва надасть нашим воїнам міцності, сили духа, впевненості, що ми про них пам'ятаємо і молимось Господу Богу нашому, і просимо благословення та міцного здоров'я для наших захисників, щоб вони повернулись до своїх родин здоровими і з перемогою. Також ми просимо нашого Господа Бога про зцілення поранених, і щоб повернулися всі полонені, щоб знайшлися всі зниклі безвісті наші воїни, мирні люди і наші діточки.
В молитві і єдності – це наша сила. Наша молитва – це як меч дияволу в серце. Тож єднаймося духовно і молитовно, наближаючи нашу перемогу над ворогом. І завжди пам'ятайте, доки ми єдині, доти ми незламні. Дякую вам всім, хто розділяє зі мною молитву. Я вам всім бажаю Божого благословення, ангела вам всім охоронця. І хай завтрашній день принесе нам всім радісну звістку, щоб у ваших серцях ніколи не згасала віра і любов до нашого Господа Бога і до своїх ближніх. Божого вам всім благословення і бережи вас всіх, Боже.